Всім доброго дня! Вітаю на телеканалі шість соток, програма «Магія рослин». Газон. Багато хто знає, що з ним не все так просто. Він вимагає уваги від садівника. Але в цьому відео я вам покажу і розповім, як можна зробити газон зеленим, пружнім килимом, але він буде посуховитривалим, невибагливим. І це відео буде корисним і для тих, хто вже має газон, і для тих, хто тільки-тільки планує зелений килим мати на своїй ділянці. Наш газон – це не тільки декоративний елемент в садочку, на фоні якого контрастують хвойні рослини, кущі, але це і майданчик для ігор. Тут бавляться наші діти, домашні тварини, і газон з часом потребує відновлення. Піскування, аерація, скарифікація, підживка добривами, своєчасний покос, полив. Всі ці процедури були і з нашим газоном. Але все ж таки ми деяких правил не дотримувались, і зараз нам потрібно відновити газон. Покроково розповім, як ми реанімуємо наш газон. Починаємо реанімацію з покосу. Висота чотири сантиметри. Я не використовую травозбірник, бо трава невисока. І потім ми будемо вичесувати газон апаратом, робити скарифікацію, і тоді саме скошену траву приберемо. Це вигляд газону після покосу. Бур'янів майже немає, тому що влітку своєчасно прибирала. Є лисі місця, а більш щільний газон біля доріжки. Косили влітку, використовуючи мульчуючу вставку, і решти скошеної трави та її насіння потрапляли в ґрунт і проростали. Тому я всім раджу, використовуйте мульчуючу вставку впродовж спекотного літа, буде гарний результат. Наступний етап – потрібно вичесати суху траву. В нас є апарат аератор-скарифікатор два в одному. Змінюються насадки і змінюється його функціонал. Саме такою насадкою ми вичесуємо газон. Це вал зі спицями. Вони проколюють ґрунт і висмикують суху траву. Я використовую травозбірник, бо знаю, що трави буде дуже багато. Можу регулювати глибину проколів до десяти сантиметрів.
Глибина проколу залежить від структури ґрунта та технічних характеристик апарату. Коли робимо проколи в газоні, то в ґрунт більше потрапляє повітря та вологи, а це потрібно стеблам трави і корінням. Якщо ґрунт дуже щільний або, як кажуть, забитий, то коріння не отримує потрібної кількості кисню. А кисень – це життя, без нього рослини чахнуть. Я пройшлася один раз по газону і покажу вам, скільки вичесала трави. Це все йде на мульчування. Мульча потрібна і ягідним кущам, і на клумбах, і під деревами. Тому обов'язково все мульчую, особливо нові посадки, тому що мульча, вона тримає температурний баланс і коріння дуже класно розростається, розвивається. У кого немає апарату, аератора, скарифікатора, то ми можемо все робити граблями. І, наприклад, ось тут, де бордюрна стрічка, яка відокремлює кам'яну крихту від газону, я не можу пройтися тут апаратом, тому що він пошкодить бордюр. Тут я вичесую ось так граблями. А потім можна взяти вили і попритикати газон. І в нас це робив син-підліток, коли ще не було апарату. Він брав вили і приблизно на відстані двадцять-тридцять сантиметрів робив проколи на глибину сім-десять сантиметрів. Він наступав на ці вили, йому було п'ятнадцять років, тому так можна зробити. Граблі, вили вам допоможуть, якщо немає апарата. Вибір насіння травосуміші – дуже відповідальний етап. В нас газон сіяний. І тринадцять років тому, коли ми сіяли, ми змішували декілька видів газонної трави. В нас газон на початку був під плодовими деревами, але потім дерева ми прибрали, і зараз він на відкритій сонячній ділянці. Зараз ми будемо підсівати травосуміш Спорт Міні. Це газон, який буде зеленим, пухким, але це низькорослий килим, це ліліпут. Він витримує витоптування, спеку. Він підходить, у кого домашні тварини, діти, у кого бігають всі по газону. Можливо, у вас грають в футбол. Травосуміш має у складі райграс англійський, кострицю червону, кострицю овечу, тонконіг, луговий, мітлиця. Ну, склад потужний, у відсотках все розписано. Виробництво Німеччина. І ще хочу додати, що ця травосуміш підійде для газону, який знаходиться як на повному сонці, так і в напівтіні. Норму витрати газонної трави визначаємо з урахуванням стану газону.
Там, де лисі місця, я використовувала насіння з розрахунку тридцять грамів на один квадратний метр. Не забувайте, що кожна насінинка проростає, з неї буде травичка, яка збільшується з часом та розростається. Після підсіву потрібно притрусити газон ґрунтосумішшю чи піском. Ми змішали нейтральний торф з ґрунтом з компостної купи. Ретельно перемішали. Сюди можна додати гранульоване добриво. При осінньому посіві використовуйте фосфорно-калійні добрива з мінімальним відсотком азоту. За допомогою сіялки розподіляємо ґрунтосуміш по газону. Шар ґрунтосуміші приблизно два сантиметри. Ця сіялка-розкидувач підійде для внесення добрив насіння на великій площі газону. А біля доріжки, там, де не дістала велика сіялка, ми додавали ґрунтосуміш іншим приладом. Можна взагалі розкидати руками. Поливаємо підсіяний газон одразу. Полив ретельний, вода повинна промочити ґрунт на глибину десять сантиметрів мінімум. В перші два тижні, поки не проросте трава, поливаємо часто. Не даємо пересихати газону. Це дуже важливо. А як буде змінюватись наш газон, як буде відновлюватись, буду вам показувати в наступних випусках. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей! Ой, ой. Бамбуляки, бамбуляки!